Астрологічний прогноз спроби анексії частини української території від тридцятого вересня, швидкість вступу України до НАТО, яка доля оцих територій, які спробує Росія анексувати, а також ймовірність ядерного удару по Україні. Значить, швидкість вступу України до НАТО, я вважаю, буде низькою. Вважаю, що деякі країни будуть проти цього, і Україна вступить до НАТО, я вважаю, я робив такий прогноз два тижні тому, але, ну, за моїми прогнозами, це станеться трохи пізніше, наприкінці зими, на початку весни. Можливо, я помилився, і це буде, ну, якийсь етап тоді наприкінці зими вступу України до НАТО. Але все одно, оскільки зараз сонце в Терезах, я вважаю, що події не будуть відбуватися швидко. І оскільки є опозиція, я вважаю, що є якісь, ну, хтось буде проти цього швидкого вступу. Друге, спроба анексії українських територій. Значить, ми бачимо багато планет в опозиціях, тобто те є від'єднання. І тому, так як це виглядає в астрологічній карті, то не приєднання, не спроба приєднання, а спроба від'єднання, тобто спроба відірвати частину української території. Так от, оце від'єднання, оскільки Юпітер знаходиться в опозиції, то успіх це не чекає, ну, це від'єднання. Успіху не буде в спробу анексії, я вважаю. Також, оскільки зараз всі планети, окрім Венери, всі можливі планети, окрім Венери, ретроградні, то це означає, що цього не буде в майбутнього. Тобто того, що сказав Путін, цього не буде в майбутнього. Ні анексії, ні ядерного удару, ні всього, чого він наговорив. Яка причина цього? Все ретроградні планети означають карма минулого. Тобто просто Путін цю тему розігнав, і вона тепер, ну, він, не він їй керує, це інерція, а вона їм керує. Тобто він вимушений казати то, то, що він вже раніше казав. Ретроградні планети також були в, в період анексії Криму, ну там менше було, ніж зараз планет ретроградних. Марс там був тільки ретроградний і ще деякі. Це означає, що в майбутньому цього всього не буде, і це все буде українська територія, ретроградні планети означає повернення назад. В принципі, можна сказати з приводу ретроградних планет, що оця промова Путіна від тридцятого вересня – це механізм, який забезпечить повернення Україні оцей Д Н Р, Л Н Р, а також Крима. Це механізм повернення, котрий виглядає як механізм, наоборот, відчудження від України.
З приводу ядерного удару я вже висловлювався в минулих відеороликах. Я казав, що і хочу повторити, що зараз на початку жовтня, допоки Меркурій стаціонарний, буде ескалація на словах. Меркурій означає на словах. Марс, до речі, планета війни, теж Меркурій, тому багато лайок на словах погроз, але це ж близнеці, це на словах означає. Вот. Після четвертого жовтня Меркурій піде вперед, буде війна, піде своїм чередом, але по новим шляхам. Значить, квінтесенція цього лунного місяця, повнолунія, буде десятого жовтня на Хіроні. Це означає юмор війни, тупік військовий для Російської Федерації в деяких, ну, проявах. А також Хірон означає шут. І це означає, що Путін буде виглядати як шут, ну, цього лунного місяця. Тобто Овін агресор, Хірон як шут. Вот. І ці всі планети на початку жовтня, вони не схожі на ядерний удар, ніяких тут планет нема. Тобто це все понти для приїжджих, тому що Юпітер в опозиціях означає понти для приїжджих. Тобто, ну, коротше, культурно кажучи, амбіції, які не здійсняться. Або здійсняться, ну, типу, на, на, на двадцять відсотків з того, що кажучи. Найближче такі небезпечні з приводу ядерного удару, за моїми астрологічними прогнозами, я це вже казав, це початок листопада, кінець жовтня, початок листопада, але там сильні стримуючі фактори, які, ну, з моєї точки зору, означають, що Путін хоче нанести ядерний удар, але цьому є дуже багато економічних, політичних ризиків і інших дій міжнародної спільноти, які, ну, обмежують можливість ядерного удару. Дякую за увагу, на все добре.